Ми пройшли по місту на 8 березня 10 тисяч українців, а потім стільки ж ми вивели на день народження Тараса Григоровича Шевченка. 10 тисяч. Це ніколи не було. Щоб безкоштовно, без влади люди виходили, просто виходили висловити свою думку. Але щоб це зробити, це дуже важка праця, це ризикуючи своїм життям, працювало дуже багато людей. Дуже багато людей. І дуже багато з них постраждало. Деякі сидять у в'язницях там, деяких переслідують, деякі зникли, деякі, як я, потрапили до російського полону, де їх катували, де вони знаходилися більше 2 років. Але це треба було робити. І якщо б не ми, то хто? Ніхто, крім нас, не міг це робити тоді. Мені дуже шкода, що всі от в Україні, от у нас було таке відчуття, що Україна нас кинула, що Крим кинула. Просто ми відчували себе нікому не потрібними, бо ніхто не приїздив з України, ніякої допомоги не було звідти. Ми все робили самі. Є тут великі голови, великі люди, які могли б хоч якось нам допомогти. А вони боялися приїхати до Криму, бо нас же посадять за грати, а хто буде його боронити? Вони вже тоді боялися приїхати до нас. Люди не розуміли, всі казали, а, кримчани, вони от Крим наш, Крим наш, от це кримчани, їм нічого не потрібно. Але вони не бачили тої небезпеки, вони не бачили того, що якщо в тебе стрічка України, тобі лице розіб'ють, зламають руки та ноги та відвезуть кудись. Це байкери, ночні вовки, скільки вони людей перерізали. Ніхто в Україні майже не розумів, яка небезпека, от, який Крим, от кримчани, в якій вони в небезпеці. І ми були один на один з російським окупантом.